Нам тимчасовий розпис треба зняти. Це так само, як от я поясню. От є, як знаєте, як народі кажуть, будуватися по-новому зразу краще, ніж робити капітальний ремонт.
Від початку року у зв'язку з неприйняттям бюджету Прилуки жили за тимчасовим кошторисом. сьомого липня бюджет міста врешті прийнято, після чого фінансове управління розпочало роботу по складанню постійного помісячного розпису міського бюджету.
Необхідно по кожному головному розпоряднику, їх у нас вісім, по кожній функціональній спрямованості, їх у нас, як я вже сказала, шістдесят три. По кожному коду економічної діяльності, їх у нас, як я вже сказала, в кожній функції до двадцяти, провести розрахунок. На кожні дванадцять місяців необхідно зробити розрахунок і збалансувати його з доходами міського бюджету по загальному і спеціальному фондах.
Складність роботи фінансистів на даному етапі полягає в наступному, пояснює Олена Ворона. Півроку життя міста за тимчасовим розписом означає, що до управління Державної казначейської служби України вже був наданий тимчасовий розпис по доходах і витратах на дев'ять місяців поточного року.
При плануванні постійного розпису треба провести, переглянути і співставити планові показники постійного розпису, касові витрати, які вже були проведені, і постійний розпис. Тобто всі ці цифри повинні бути узгоджені, знову ж таки, по кожній функції, по кожній коду, по кожному місяцю. Можете уявити, яка це об'єм роботи.
Відповідність тимчасового розпису і постійного – це наступний етап роботи фінансового управління міської ради та головних розпорядників коштів.
Після проведення балансування розпис у паперовому та електронному вигляді надається до Державної казначейської служби через систему дистанційного обслуговування. Казначейська служба на своєму рівні знову робить перевірку відповідності даних наданих міському бюджету, який прийнятий. Після того, коли казначейська служба схвалила, перевірила і схвалила постійний розпис, який надає фінансове управління, починається і наступний етап роботи. Всі головні розпорядники коштів і отримувачі коштів надають до органу державного казначейства постійні кошториси, помісячні розписи, плани асигнувань.
І знову казначейство все перевіряє, каже Олена Ворона. Робота з цифрами вимагає скрупульозності. І лише коли будуть внесені показники постійного кошторису, показники тимчасового повинні бути зняті. Окремо по кожному кварталу зі змінами. Лише після цього можна буде вважати, що постійний розпис міського бюджету занесений в загальну систему органу казначейської служби.
Відповідно до законодавства, до наказу Міністерства фінансів України, для складання розпису відповідно до прийнятого рішення про бюджет надається місяць з дня прийняття цього рішення.